Налаштування комплекту перед відправкою. Тут у нас є інвертор Lux Power, підключений до літієвої батарейки, показує напругу, показує рівень СОК. Зараз включено, щоб постійно заряджав батарейку. Батарейки підключені, перемички між ними тимчасові, в комплекті йдуть нормальні, акуратні. Кабельні дроти також всі йдуть в комплекті. Обов'язково батарейку з піднятим піном 1 ставимо мастер, тобто в неї включаємо кан-шину до інвертора. Перемичку для паралельної роботи підключаємо в лівий порт RS-485. На батарейки Slave всі DIN-перемикачі повинні бути вниз. Після того включаємо одночасно чи плюс-мінус одночасно ці два тумблера, включаємо інвертор, і все починає працювати. Вам залишиться тільки підключити вхід мережі 220, вихід споживача 220, ну і по наявності сонячні панелі чи генератор. Ми тут підключаємо просто через вилочку для того, щоб перевірити, зарядити батарейки, щоб всі були заряджені, перевіряємо, щоб все було добре. І готуємо на відправку. Ця посилочка у нас їде у Волинську область. Хай працює.